Привіт! Біржа Bybit оголосила про чотирнадцятий раунд ByVotes. Це безкоштовна роздача токенів. Цього разу ви можете отримати безкоштовно токени одного із проєктів. Це Velo Labs з токеном VELO, tomiNet з токеном TOMI і Alethea A I, токен ALI. А саме важливе, у цьому відео я розкажу, що таке Bybit ByVotes, оглянемо проекти і терміни проведення події, та розкажу, як гарантовано отримати свої токени, не розпиляючи голоси поміж усіх проєктів. Голосування проводиться стейблкоїни U S D T, U S D C, U S D D, D A I, C U S D, B U S D і їх рідним токеном B I T. І за кожен умовний долар ви отримуєте один голос. Тому для отримання максимального дропу можна на період голосування завести свої стейблкоїни, а після завершення події просто вивести їх. Важливо, кошти мають бути заведені на рахунок до кінця періоду знімків. Якщо ви заведете кошти після завершення періоду знімку, то ці кошти не будуть зараховані. А тепер можна коротко оглянути проекти, по яким можна отримати безкоштовні токени airdropів. Почнемо із проекта Velo Labs із токеном VELO. Проект Velo хоче провести революцію у світі фінансових послуг, використовуючи технологію блокчейн. Вони пишуть, що створили дружню до регуляторів структуру Velo і завдяки їй зможуть легко інтегруватися із традиційними фінансовими мережами, що дозволить користувачам легко переміщати кошти будь-коли, в будь-якому місці та з будь-якою метою. Ну, нічого революційного я не бачу. Кожен другий фінансовий проект заявляє щось схоже, але часто це без толку. Побачимо. Давайте по залученню користувачів. У Твіттері у них п'ятдесят дві тисячі п'ятсот підписників, у Телеграмі сорок три тисячі сімсот сорок шість членів, у Діскорді сім тисяч триста тридцять три учасники. Давайте перейдемо до аналізу токена. І тут, до речі, не так все страшно. Повна капіталізація у них дев'яносто один мільйон доларів, а по випущеним токенам п'ятнадцять мільйонів доларів. Цифра не мала саме собою, але порівняно із іншими проектами досить приземлена. Але проблема у тому, що в циркуляції у них тільки сімнадцять відсотків токенів. І при розблокуванні решти вісімдесят три відсотки ціну можуть просто вкатати в дно. Звичайно, треба зважати на графік розлоків, він може бути складений із розумом. Але я глибоко вникати не буду, так як токени видаються все-таки безкоштовно. Як висновок, нічого особливого і цікавого, просто ще один фінансовий проект. Але чи будуть перспективи, звичайно, залежить від команди. Наступний проект – це tomiNet із токеном TOMI. TOMI – це проект веб три, у рамках якого розробляється альтернативний децентралізований інтернет, контрольований спільнотою через DAO. Зусилля проекту зосереджені на розробці комплексної децентралізованої інфраструктури, що складається із браузера, доменної системи, мультичейн гаманця та багатьох інших функцій. Метою TOMI є створення орієнтованої на конфіденційність та стійкість до цензури екосистеми, яка підтримує свободу вираження у мережі. Тут уже цікавіше, так як проект не фінансовий, а інфраструктурний. Давайте пройдемось по залученню. І так, у Твіттері у них сто п'ятнадцять тисяч підписників, у Телеграмі двадцять одна тисяча дев'ятсот підписників, у Діскорді тут щось не показує вірно, але останній раз, як я дивився, було двадцять три тисячі дев'ятсот підписників, тобто залучення є. Давайте по фінансовому стану токена.
І так, повна капіталізація триста сорок мільйонів доларів, а у циркуляції сто тридцять вісім мільйонів. Це багато, але основна проблема навіть не у цьому. Справа у тих, що у них немає максимальної пропозиції токенів. Я не знаю їх правила, за яким вони карбують свої токени, але я особисто з недовірою ставлюсь до проєктів, де немає максимального обмеження токенів і є інфляційна складова. Тут є ризики безконтрольного випуску і обнулення вартості токенів. Такі прецеденти, на жаль, на історії вже були. Як висновок, ідея цікава і варта уваги однозначно. Але от зі сторони фінансів не все гладко, хоча залучення у них хороше. Наступний проект – це проект Alethea A I з токеном ALI. Alethea A I – це студія досліджень і розробок, яка займається розробкою протоколу штучного інтелекту у веб три. ALI – це службовий токен їх протоколу штучного інтелекту, децентралізованого протоколу, який дозволяє будь-кому створювати та володіти токенізованими моделями штучного інтелекту, агентами штучного інтелекту та сумісними активами штучного інтелекту. Тема цікава і навіть хайпова, але я не зовсім розумію, чим саме займається проект. Для чого саме вони розробляють штучний інтелект, не зрозуміло. Перейдемо до залучення користувачів. У Твіттері у них сорок вісім тисяч вісімсот підписників, у Телеграмі три тисячі вісімсот членів, у Діскорді п'ятдесят три тисячі учасників. По фінансам. Повна капіталізація у них двісті сімдесят чотири мільйони доларів. Це дуже багато, особливо враховуючи те, яке у них залучення користувачів. Але плюс, що є обмеження у максимальній пропозиції токенів. У обігу вже тридцять шість відсотків токенів. Тобто поява на ринку залишку вже не буде такою критичною, але усе одно це не виправдовує таку високу капіталізацію. Як висновок, тема проекту хайпова, але чим вони займаються конкретно, не зрозуміло. Залучення доволі посереднє, а по капіталізації вони дуже переоцінені. Як гарантовано отримати свої токени? одинадцятого травня о двадцять першій нуль нуль за київським часом я у прикріпленому коментарі до цього відео вкажу токен, який на даний момент перемагає і за який я проголосував. Таким чином, вам не буде потреби розпиляти свої голоси між усіма проектами. Ви гарантовано проголосуєте за токен, який перемагає. А тепер давайте пройдемось по термінам проведення airdrop. І так, знімки рахунку будуть проводитись із третьої нуль нуль одинадцятого травня за київським часом і будуть тривати до шостої ранку одинадцятого травня. Голосування почнеться о шостій ранку одинадцятого травня двадцять третього року і буде активним до п'ятої п'ятдесят дев'ять дванадцятого травня за київським часом. Далі будуть підбиватися підсумки голосування, розрахунок розміру роздач та безпосередньо сам airdrop. А результати оголосять о тринадцятій нуль нуль дванадцятого травня двадцять третього року. І цей токен буде розміщений на платформі в розділі Зона інновацій. Особисто я продавати токени не буду, я переведу їх у свій портфель Capitalizator Crypto Ventures. Що це, є посилання у описі. В будь-якому випадку не ігноруйте такі аірдропи. Це фактично безкоштовна роздача грошей за невеличку активність на біржі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите нові відео. А також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. Ну я дякую вам за те, що додивились до кінця. До зустрічі!